Всім привіт! Новий відосик. В цьому відосику що ви побачите? Зараз в нас завантаження в місті Кьольн. Завантажуємось на фірмі Siemens. Після завантаження їдемо, шукаємо заправку. Чо косюсь? Порше стоїть гарний. От я на нього і кошусь, там дивлюся, що там всередині як виглядає. Мені подобається якраз цей кузов. Не останній, а саме цей. Продовжуємо. Заправляємося і летимо на вивантаження в Швейцарію. В Швейцарії біля Цюріха. Десь вивантаження, далі не знаю, коротше, що, але хочу вам показати в цьому відео, як працює
Митниця.
митниця. Згадав, <laughs> точніше Аня підсказала. Як працює митниця, як там з цим, тому що все, що везеться в Швейцарію або з Швейцарії, ти маєш на кордоні між країнами заїхати на митницю і там це все діло розмитнити. Так от, постараюсь вам показати, як там працює митниця. Скоріше всього, це буде митниця в місті Басель, там, де ми колись вже були, на тій митниці також були, тому я вже трішечки щось знаю, тому, я думаю, буде простіше вже вам щось розказувати, коли тим ще, коротше, там був. Так що якось так. Покажу, що завантажать, покажу трішки гарних доріг, я думаю, і всього такого. Погнали! Так, під'їжджаємо вже десь під фірму. Фірма Siemens, я подивився назву, думав, це буде знову здоровенна фірма, знову прийдеться Анні, мабуть, ховатися, бо часто на всякі здорові фірми, ну, буває, не пускають. Хоча в нас таке було тільки на одній фірмі, це в тому випуску, де Аня лізла наверх. Так, то в принципі ніде проблем нема, навіть ось останньо були на Амазонах, взагалі, на одному Амазоні. <laughs> Взагалі не було. Причому не було проблем ані з висотою вантажного відділення, як в Польщі, наприклад, вони просто відморозились і не захотіли нас завантажувати. Тут взагалі ніяких питань не виникло. Це в Німеччині. І плюс за Аню також нічого не питали, чому, хто, що. Так от, а потім подивились через карту, оказується, тут якийсь малесенький цей Siemens, малесенька фірмочка. Ось вона вже червоного кольору. Головне зараз десь тут нам стати. Ага, угу.
Да, всі пишуть, що там супер мало місця всередині і треба чекати десь на тротуарі, ставати і чекати, поки буде місце заїхати.
Так, зараз буду, коротше, йти питати, узнавати.
Так, мила жіночка попросила заповнити анкету. Зараз відкрили ворота, заїжджаємо. І десь там маємо йти, я так розумію, в бюро. Отут, я розумію, так десь стаємо ми. Стану тут під вікнами і буду йти далі. Аня мене вже знімає, як завжди. Отримали документи. Коротше, є дві новини, хороша і погана. Хороша, що плюс-мінус весь товар можна нормально закріпити. Погана, що їдемо туди на таможню, де я ні разу не був. Ми їздили в Басель з Франції на Швейцарію, а зараз треба з Німеччини на Швейцарію. Там по факту, коротше, все по-іншому. Новий паркінг, нові агенції, так що будемо розбиратися на місці. Так, що мені завантажили? Зараз вам швидесенько покажу. І так, ось так виглядає наш вантаж. 7 палет, 3 здорових, 4 маленьких. Зараз швиденько кріплю, бо місця мало, наїхало вже народу і полетіли. Ну що, ми завантажилися, виїхали з фірми, вузенько там, звісно. 500 кілометрів нам до митниці. Перед митницею зараз десь знайдемо собі заправку. Заправимось. Та й їдемо, побачимо, як там буде на митниці. Мені самому цікаво, так як я там ніколи не був, саме на тій митниці. Не перший раз я в цій. Не перший раз, коротше, я в Німеччині і таке на світлофорах тут такі представлення різних циркачів. Таке було колись в мене у Франкфурті також. А, і в Кьольні, блін, і в Кьольні. І знову ж таки ми в Кьольні, тільки вже то був чувак, який тут на моноколесі танцював, а тут ось подруга ісполняє. Ви гляньте, і все безкоштовно. Ні, на чаюху, я думаю, можна щось закинути. Так, дивіться, які красоти вам Аня знімає. Тут це в нас центр Кьольна, повело нас через самісінький центр. Я в Кьольні навіть гуляв 2 роки назад, коли по Бешки їздив. Зараз поки що, на жаль, тільки проїздом. Але тут, оказується, ще багато чого я не бачив. Я думав, я саме цікаве все побачив. Це ось в центрі також досить гарно. І тут ще й не був. Диви, яка двіжуха, підзніми.
Рух просто шалений, часами буває так, що стресовенько. Але так, трішечки. Тому що я коли їжджу, часами представляю, як би було б мені тяжко, якби я тут їздив на фурі. Так от, <laughs> я як подумаю зразу про те, що я міг тут опинитись на фурі, мені зразу стає якось краще і простіше. Скільки раз проїжджав по цьому мосту. Можете бачити, як екскурсія. Зараз вам постараюсь показати, якщо камеру дістану, дістав. Так от, тут у нас іде така канатна дорога. По праву сторону той самий собор. Річка, бачите, кораблі. Отам я якраз гуляв по цій набережній. На самокаті, пам'ятаю, як навернувся <laughs> на ньому. Дід з бабою йшли спереді, аж перелякалися. <laughs> Всі, коротше, дороги, як не проїжджаю через Кьольн, веде чомусь саме по цьому мосту. Зараз під'їжджаємо на заправку, ніби якусь знайшов. В аплікації на телефоні одна ціна, Google показує іншу ціну. Ну, тут третя ціна. Не та, що в аплікації я дивлюсь, і не та, що... Скільки тут дізель? Ага. 1,56,9. Ну, ціна нормальна. Головне, щоб ми по висоті тут пролізли. З того, що я дивлюся, повинні пролізти. Фух, видихнули, да. З 3,9 висотою їздити часами буває стресово. Зараз іду заправляю. Так проходить процес заправки. Як бачите, ось тут бак у мене такий на 500 літрів, але заправляю його на 500 я тільки в Польщі. А тут оце, шеф каже, то заправ на 200 євро, то на 150. Та й до одного місця такий здоровий бак, якщо так рідко його повністю заправляю. Зараз на 200 євро сказав заправити, то заправляємось. Трішки мені, я вам скажу, більша ситуація навіть з танкпулом подобалась, тому що там собі не треба шукати станцію, якусь дешевшу чи ще щось, і там танкувалося повен бак. І, да, кожного дня бувало по два рази, але танкпул, все понятно, станції там, де сам все собі, коротше, самообслуговування, легко все робиться, а тут Так, під'їжджаємо ми до заправки, будемо стояти на паузі. Бачите, стаканчик цей тут поклав. Стаканчик той, що я знімав, що я виграв в тих пачках, в сюрпризах. <laughs> Я надіюся, ви бачили цей розвод. Коротше, можна сказати, 18 євро стояв цей стаканчик. Зараз заїжджаємо вже. Я після вчорашніх, вчора, щоб ви розуміли, проїхав за день 200, там до 250 кілометрів, може, максимум. І сьогоднішніх, скільки, мабуть, 600, кажуться, прям такі тяжкі, такі довгі. Ми їдемо і їдемо, і ще вон до кордону показує 130. А ми їдемо і їдемо, і я вже просто не можу сидіти. От так самісінько я раніше стояв, горбатився, готував газовий балон, сковорідка, там воно, бачите, закрив, щоб вітер сильно не дув. Зараз як з'явилась мультиварка, то все, закинув їжу, їдеш собі, працюєш, а воно тобі приготувалося. Відстояли ми паузу, коротше, попробував я розібратися з тим сраним лайфселом. Більшого гімна я ще не використовував. Коротше, вони просто... <laughs> Коротше, хто зна що, навіть не хоче ще раз на то свої нерви тратить. Підключив собі по eSIM 1 гігабайт інтернету в Швейцарії за 4 долара. Так що поки будемо в Швейцарії, я надіюсь, це 1-2 дні. Надіюсь, нам цього гігабайта хватить. Якось так, летимо далі, залишилось 125 кілометрів до паркінга, який знайшла, до речі, знову ж таки Аня. Я також знайшов ще два, в разі чого там близенько. І завтра на 7 ранку вже маємо бути біля агенції з нашими документами. Ось документів, бачите, коротше, цілий, коротше, дуже багато. Погода прекрасна, трошки за сьогодні вже замучились. На годиннику 19:30 показує, що на паркінг приїдемо тільки о 21:00. Там трішки гори. Ситуацію доложив, погнали далі. Під'їжджаємо ми до нашого паркінга. Паркінгом це назвати тяжко. Там такий малесенький карманчик. І я надіюся, що він буде вільним. Тому що, ну, якщо ні, то прийдеться їхати на інші паркінги. В цілому я знайшов ще два такі для легкових автомобілів. Паркінги зазвичай шукаються ось так. Включається Google.
Maps в спутниковому режимі. Так що ось по правій стороні і наш карманчик. Єдине, нам зараз тут потрібно бажано розвернутися. Заїхали, запаркували. Зараз вам покажу. Такий карманчик малесенький. Але для нашого буса саме то. Ну, там попереду, до речі, був знак 7,5 тонн максимум, так як ми 7,2 влазимо просто шикарно. Виключаємось. Завтра рано включаємось. Так, доброго ранку. Ми попрокидалися вже. <laughs> Чуть не згубив <laughs> зубну пасту. Коротше, 5 ранку прокинулися, спалося шикарно просто. Тут майже ніхто не їздив. Аня теж приводиться в порядок. Я також чистимо зубки, 30 хвилин паузи якраз до 6. І в 6 виїжджаємо туди. Читав вчора коментарі, що писали за цю таможню. В принципі, ну, фірма, де я буду свій вантаж розмитнювати, от вона трешова, називається Шенкен. Там у них 1,5 зірочки в гуглу. <laughs> Пишуть всі, що просто якийсь треш, вони морозяться. Так що побачимо, сьогодні будемо тестувати. Так, заїхали ми тільки що. Логен. Ага, окей. Сказали нам, куди нам під'їхати, навіть указали місце. Не було ніякого корку перед цим. Перед в'їздом почитав, що за декілька годин раніше треба приїжджати.
Знаєш, я в шляпу.
Так, взяли ми документи. На паркінгу, дивлюсь, вже починається двіжняк, тому що з 7 години це все діло працює. Всі агенції, так що зараз видвигаємось і ми. Так, підходимо ми ось до будівлі. Тут у нас всі агенції. Зайшли всередину будівлі, тут різні фірми. Ось наша фірма, яка нам потрібна, є також інші. В кожному кабінеті своя фірма. Також на кожному поверсі також свої фірми. Це все підписано на деяких таблицях.
Давай, Діма, швидко.
Так, щоб Аня не психувала, бо боїться мене знімати. Коротше, пішли, документи дали, сказали годину чекати мінімум. Eine Stunde мінімум. Вона ж так подивилась зле, тому що я не зразу все зрозумів. Але побачимо. Віддали документи, прийняли, ніби як все є. Так що я надіюсь, за годинку зроблять папери. Допустили помилку тут у нас в паперах. Тому я думав, що папери не наші, вони вже лежали півгодини як готові. Так що зараз мав я випитувати, бо я побачив, що схожий номер, але трішки не такий. Коротше, допустили ошибку.
Ми її справили, і тепер все добре.
Drittes Obergeschoss.
Я це ставлю чорно-білим.
Так, ну що, як виглядає ситуація? Пішли ми на таможню, вон ту будівлю. О 7 ранку відкрилися в основному всі агенції, віддали наші папери. Добре, що прийшли одні із перших, відразу віддали, бо після нас вже прийшла така колейка. Сказали по-німецьки нам чекати одну годину мінімум, але з того, що я помітив, наші папери зробили, скоріше всього, десь за півгодинки. Вони поклалися, просто мовчки, ніхто нічого нікому не казав. Я потім уже десь як пройшло, мабуть, хвилин 50 після того, як ми віддали папери, начав туди зиркати, дивлюся, о, лежать якісь документи з дуже схожим номером автомобіля. Але думаю, ну, мабуть, не наші. <laughs> А потім таки думаю, блін, дуже дивно, думаю, номер один той самий, тільки одна циферка відрізняється. Вони просто допустили помилку, видрукували мені з іншим номером, зробили їх швидко, просто ніхто нічого не каже, що документи готові, маєш сам там ходити, зиркати. Забрали папери, пішли до німців на німецький цоль, там на першому поверху. Вони перевірили папери, поставили ось тут печать і сказали, все, можеш їхати. Іноді буває так, що треба ходити і до німців, і до швейцарців. Зараз рушаємо, побачимо, як нас пустять на брамках. Надіюсь, все буде окей. Нагадую вам, Швейцарія не входить в Євросоюз, тому, скоріше всього, інтернет, всі тарифи, розмови в Швейцарії у вас будуть додатково платні. Як в моєму випадку, наприклад, мені довелося за $5 купувати 1 гігабайт інтернету на Швейцарію, щоб мати хоч якийсь зв'язок. У віконечко просто передав свої папери, він забрав, подивився, щось там з ними зробив та й віддав. Так що їдемо далі. Під'їхали ми до фірми. Займаються якимись майстерні, щось там красять. Коротше, якісь прикольні речі роблять. Сказали трішки з іншої сторони заїхати, тому зараз їду. І там ніби як потрібно подзвонити в домофон. І нас, скоріше всього, запустять. Я надіюсь, що я зможу... О, ось якраз біла машинка під'їхала сюди. Може, я за нею пролечу, бо я бачив, що тут ворота. Нам сказали, куди нам заїжджати, їздили навколо фірми, от ніби зараз такі ворота тут відкриваються, рампа 2. Надіюсь, мене зрозуміли правильно. Зараз дам їм папери, я думаю, все вони зрозуміють. Рампа 2. Ну, ми вивантажились без проблем. Трішечки з комунікації були <laughs> деякі питання спочатку. Нам сказали під одну рампу, потім під іншу. Але в цілому все окей. Трошки велика така фірма. Зараз вам покажу. Територія, багато в'їздів, багато різних Коротше, моментів, тому трішечки на початку розгубилися, але потім без проблем все. Вони самі все вивантажили. Та й нічого тяжкого. Зараз хочемо десь тут запаркуємось, станемо, поки нам не вишлють, що там наступне, то тут собі декілька хвилин постоїмо. Надіюсь, нас ніхто не вижене звідси. Вислали нам адрес завантаження, все ж таки нічого немає в Швейцарії, тому завантажуємось в Німеччині, їдемо на Бельгію. Що хорошо, що ми не лишаємося в Швейцарії, тому що інтернету тут по факту немає, точніше є, але він супер дорогий. В магазинах все дорого, якихось красивих сильно гір, це все є, але це не в цьому районі, не біля Цюріха, плюс в магазинах ціни просто теж шалені. А так їдемо в Німеччину, вантажимось за 100 кілометрів, заправимось там і їдемо на Бельгію. А з мінусів якраз те, що прийдеться все ж таки їхати суботу. До цього ми скільки? 3 суботи, мабуть, відпочивали. Це буде перша субота, яку будемо працювати. Вже якось звикли, знаєш, <laughs> їжджу. Чисто 5 днів їздиш, 2 відпочиваєш. Тут вже все ж таки в суботу прийдеться трішки доїхати і вивантажитись. Не дивився, до речі, де там в Бельгії що. Бельгія теж не відрізняється дуже своєю великою безпекою. Під'їжджаємо зараз до кордону, ось зараз і побачимо. Перший раз буду проїжджати транзитом. Треба дивитися на знаки. Я так розумію, що нам не треба ні на який паркінг заїжджати, нікуди. Воно є транзит, бачу, і імпорт. Нам транзит Т1, Т2 написано. Тут річка, зніми, яка гарна річка, покажи людям. А тут знімаєш всяку чепуху.
Знімаю вам чепуху всяку.
<laughs> Я ти зніму, що. Hello, can I go? Transit, transit, only transit. No, no, no. Пустий.
Вона спитала, чи можу подивитися.
А, да, yes, yes, okay, okay.
У Діми перевіряють, чи пусті ми їдемо, чи ні. Там десь в дзеркалі можете бачити.
Так, ми виїхали. Попросили, не знаю, Аня вам зняла, не зняла.
Чуть-чуть, да.
Попросили мене відкрити, тільки показати, що я пустий. Я, <laughs> як міг, пояснив, Що я пустий їду, і все, запустили. Так, ну що, в підсумку, скажу вам, коротенький вийшов відос, постарався вам показати якось максимально, наскільки це було можливо, тому що в таких місцях знімати не бажано. Як виглядає таможня, як це?
Митниця.
Митниця, добре. Як виглядає митниця, як там з паперами, як якщо, наприклад, от ситуація, ми проїжджали транзитом, треба десь ставати на паркінгу, не треба щось, документи. Я думаю, якби я був завантажений, але проїжджав транзитом десь там з Італії, наприклад, на Німеччину, я б їй, скоріше всього, дав би документи. Так як я сказав, що я пустий, вона захотіла перевірити. Перевірила все без ніяких проблем. Так що ми працюємо далі. Сподобався відос, якось лайкосик, дизлайк, підпишись, буду дуже вдячний. А ми летимо далі.